Українському бізнесу виділили більше 9 мільярдів євро. Як позмагатись за свою частку? Як зараз бізнес може залучити фінансування, куди подати заявки, які саме компанії можуть отримати кошти та що потрібно, щоб усе це пройшло успішно? На зв'язку Олександр Ваховський, тож поїхали. Зараз підприємці активно шукають альтернативні джерела фінансування, адже вартість банківських кредитів може бути захмарною, а залучення інвестицій – справа не з легких. Якщо ви шукаєте можливості розширення або ж готові до розвитку нових напрямків, цей випуск саме для вас. Що таке UIF і як він допомагає бізнесу? Сьогодні мова піде про UIF – Ukraine Investment Framework. Це унікальна фінансова програма, яка допомагає бізнесу залучати кошти для розвитку. Вона є частиною великого європейського механізму Ukraine Facility, загальний бюджет якого складає 50 мільярдів євро. Основна мета програми – подолати економічні наслідки війни, підтримати бізнес, відновити інфраструктуру та стимулювати економічне зростання. На підтримку підприємців у межах UIF передбачено більше 9 мільярдів євро, які розподіляються так. Майже 8 мільярдів євро – кредитні гарантії, які роблять позики доступнішими та знижують фінансові ризики. 1,5 мільярди євро – гранти, змішане фінансування та технічна допомога. Чим ця програма відрізняється від інших міжнародних фінансових механізмів? Кошти не надходять у держбюджет і не розподіляються урядом. Вони йдуть напряму в банки та міжнародні фінансові організації, які працюють з бізнесом. Це означає, що фінансування минає державний фільтр і скорочує маршрут між реальними підприємцями та донорами. Програма UIF підтримує бізнес різного масштабу – від малих компаній до великих інфраструктурних проєктів та компаній-гігантів. Малий та середній бізнес може отримати кредити та гранти через українські банки-партнери. Великі компанії напряму співпрацюють із міжнародними фінансовими організаціями. Державні проєкти отримують окреме фінансування в рамках UIF. Які бізнеси мають найбільше шансів на фінансування? Програма UIF підтримує найважливіші для відновлення України галузі. Якщо ваша компанія працює в одному з цих секторів, шанси на отримання коштів значно зростають. Енергетика. Інвестиції у відновлювальні джерела енергії, енергоефективність, модернізацію електромереж. Логістика. Будівництво логістичних потужностей як для сировини, так і для продукції переробної промисловості. Агросектор. Підтримка сільського господарства, експортної логістики, переробних підприємств. Промисловість. Розвиток металургії, виробництво критичних матеріалів та стратегічних ресурсів, IT та цифрова інфраструктура. Фінансування інноваційних технологій, кібербезпеки та телекомунікацій, екологічні проекти, утилізація відходів, екологічно чисте виробництво. Якщо ваш бізнес працює в цих напрямках, звертайте увагу на UIF. Програма може стати для вас ідеальним рішенням.
UIF використовує три рівні градації проєктів: понад 10 мільйонів євро напряму через міжнародні фінансові організації, Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк, Міжнародна фінансова корпорація, Німецький банк розвитку, Польський банк розвитку. Від 3 мільйонів євро до 10 мільйонів євро через звернення до розвиткових фінансових інститутів Norfund, Swedfund, FMO, KfW, DFC, Proparco. До 3 мільйонів євро. Фінансування через українські банки-партнери: Приватбанк, Ощад, Укрексім, Укргазбанк, Райфайзен, Укрсиббанк, Кредобанк. Які кроки потрібно пройти, щоб отримати фінансування? Перш за все, консультація з представником банку або міжнародної організації. Дізнайтесь, які програми вам підходять і що зробити, щоб ви підходили для програми. Далі, підготовка документів. Вам знадобиться бізнес-план, фінансова звітність, стратегія реалізації проекту. Якщо ви не маєте потужних фінансистів на борту, краще звертатись до професійних консалтингових компаній. Потім безпосередньо подача заявки через банк, міжнародну організацію або інвестиційний портал Мінекономіки. Усі заявки розглядає керівна рада Єврокомісії, яка відбирає найбільш перспективні та відповідні пріоритетам проєкти. Ну і отримання фінансування у вигляді гранту, кредиту або фінансових гарантій. Щоб ви розуміли, як це працює, я наведу кілька прикладів бізнесів, які вже отримали фінансування. Розвиток телекомунікацій. У 2024 році 435 мільйонів пішли на покращення мобільного зв'язку та інтернету для 10 мільйонів споживачів. Логістика. Компанія «Нова пошта» отримала 70 мільйонів євро на розвиток логістичних центрів та міжнародних перевезень від ЄБРР. Енергетика. Німецький КФВ надав 100 мільйонів євро Укренерго для модернізації електромереж. Водопостачання. КФВ інвестував 20 мільйонів євро у модернізацію водної інфраструктури Чернівців, що покращить водопостачання для 250 тисяч мешканців. Якщо у вас є діючий бізнес, який потребує розширення, або ви переросли свою нішу і маєте новий інвестиційний проєкт, зараз є реальні можливості для залучення фінансування та інвестицій. Головне – правильно вибрати програму та команду супроводу, підготувати якісний бізнес-план, дізнатися вимоги банку або IFI та подати заявку. Якщо це відео було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, про які фінансові програми чи інструменти цікаво дізнатися детальніше. До зустрічі у нових відео.